Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. З вами ваша Солоха. І сьогодні я пропоную зробити такий розклад. Слухайте, вони на вас нападають, ми дивимося завжди, що вони вам роблять. А давайте подивимося, якщо вони на вас нападали, то що ж їм буде за то все? Що ж їм то все буде? Як же ж їм тепер жити далі після тих усіх нападок? Так, спочатку дивимося так. Спочатку подивимося так. Хто ходив, нападав, ваші вороги, якщо ви їх будете узнавати, ми будемо це все діло рішати. Хто і що? От карта мені хочеться. Не хоче. До рук. Добре, дьявол не хотів вилазити. Не хотів вилазити. <laughs> Дивіться, подивимося, хто ж вони ті напасники ваші, хто вони такі. От подивимося, хто вони такі і що воно там є. Так, і виходить зразу ж перший дьявол. Молодець. Ну, по дьяволу. Дьявол і виходить. Так. Сам дьявол вийшов. Молодець. І що він хоче нам сказати? Сильно, ага. Дьявол каже, послання так, я говорю одне, а він зовсім хоче друге сказати. Спочатку не хотів вилазити, а тепер перший вийшов. І каже, все умірено, всі оті роботенки, які були виконувалися тими всіма, не знаю, хто там щось говорив, що їх багато, можливо, їх є багато. Всі роботенки, які виконувалися, під, хто там приходив до нього, хто там сильно моцно просив, що, всі хитрості, обмани, коварства, предательства і всі-всі-всі-всі-всі е, діла, так, всі підуть обратно туди, звідки прийшли. Можливо, ви відправляли бумеранги. Ви підібрали правильну тактику і стратегію. Так, ви підібрали правильну тактику і стратегію. Ви все делаете, як то кажеться, головой. Головой, так. І действуєте. Подумали правильно і рішили. Подумали правильно і рішили. Так. І наслаждаєтеся далі своєю красотою. Виходите ви в победителі, це вам говорить дьявол, передає вам, так, так. І ви перестали боятися, ви нічого вже не боїтеся. Які там ворони каркають їм, вам пофіг, як то кажеться, вам пофіг, що там за ворони каркають. Ви маєте таку броню, що вас не тільки ворони, вас взагалі ніякі крокодили навіть вже не зможуть покусати ніколи. І йдете туди, куди вам треба.
Вот. Добре, він це нам передає. Да. Двері ви закриваєте для усіх, які там стараються до вас влізти нехорошими путями, вони не, вони не входять, двері закриті, і хай вони ті оборотні до вас навіть не йдуть. Вот що він вам хоче сказати. Ну ладно, ну спасибо, ми скажемо йому за то і все, що він то все діло припильнував і нам сказав. Дивіться, як прекрасно, що він нам все сказав. Добре, а тепер подивимося, що ж буде отим всім, і знову я кажу отим всім, тому що це групи, от вони групами вже ходять, вони поодиночки, вони вже обсираються, як то кажеться, а от по групах вони ходять. Да, вони думають, що вместе ми сила, ага, зараз. І так, ну от, і виходять криси. А як же? Криси, крисаки, крисаки виходять. Можливо, у криси вашої день народження, день, день народження двадцять третього числа, можливо, п'ятого числа, а може ваших крис є п'ять або дві-три. Дивимося самі кожен по кожній ситуації. Далі. Ага, криси. Ну, тут показується, що криш, криси ваші це є малолеточки. Малолеточки ваші криси. Вони ще, як то кажеться, пороху не нюхали. Да. Да. Карти Таро говорять правду. Да. Криса ваша, як то кажеться, ваша дитина. Можливо, комусь це треба почути. Криса ваша, це ваша дитина, криса. Да. Да. Так. І тут кудись та криса хоче відправитися, поїхати, поплинути, переправитися. Ну, це все не дає ніякого плода, тому що це все не так воно мало бути. І то, що не виходить, скривається все в тайні. Одним словом, розвалюється вся, вся дорога. Розвалюється вся дорога тих крис. Розвалюється. А тому, що ви чиститеся постійно. Тому що ви чиститеся постійно, да. І скошуєте ото все. Оті всі сухі ветки з вашого дерева ви скошуєте. Отак. Да. На вас тут оморочки кидали, а ви взяли ті оморочки назад і відправили, почистилися. І тепер там сидять у тупіках. У тупіках. Ссоряться, не знають, що робити, кричать на всіх, ругаються зо всіма. Да. Жаби паршиві. Да. А жаби сильно грошей хотіли. Ох, хотіли грошей. Рідну маму би продали би за гроші. Прив'язки до вас робили. Да, робили прив'язки до вас. Да, дійсно, робили до вас прив'язочки. До вашого, так, ключики підбирали. А ви взяли і свій ключик підібрали. Ви ж знаєте то все діло, так, тому що у вас є сила. А долбочосам сили не дають, слава Богу. Так, вони їм спочатку показують якісь ті менші всякі різні проходімці в підземних світах, що ти щось можеш, тільки принеси свою душу сюди мені, контракт зі мною заключи. Я тобі зразу же і зжиру. Вот.
І виходить, що у вас все шикарно. Ключик ви маєте самі, у вас сила, у вас общество хороше, і ви є сама царевна. Царевна. Царевна, так. Хоче з вами зустрітися. Ота ціла криса з вами хоче зустрітися. Для чого? Хоче зустрітися, щоб вам щось знову, якесь зілля підлити, або ще щось підпоїти. Одним словом, хоче назад відправити все. Готуйтеся. Да. Да, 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 да. Цілий букет отой все, що вам, той от, ну, це нічого не вийде. Абсолютно, навіть хай не пробує. Да. Це нічого не вийде. Хитра лисиця хотіла би стягнути вашу удачу і щастя, а не виходить, тому що руки в грязі. Руки сильно в грязі і не виходить. Ніякі ритуали вже не працюють. Не працюють. І остається один сам отшельник. Да, остається сам отшельник, тому що був чорною кошкою. Тому що був чорною кошкою, тому що їздив кудись. Їздив куди? Заговори якісь читав на вас, да. А тепер боїться. Саме головне, що боїться. Страхи вернулися всі, боїться. Боїться, що <laughs> там вже кузька не, не работает. Кузька не работает, да. Да, раньше работала, а тепер вже не работает, да. Тому що ви все почистили і все, і воскресли, як фенікс. О, але це все скрито. Вони до сих пор думають, оті криси, що ви нічого не знаєте, да? Вони до сих пор думають, но, носять маски, да, вони до сих пор носять маски і думають, що ніхто і не догадався, що це деньги не мої. Да. Ніхто і не догадався, які вони сделки заключали і з ким. А вам все ясно. Вам все ясно, вам вищі сили підсвітили. Да. І ви знаєте, що ваші оці всі, що оці всі їхні приколи, що вони вам отут заганяли, оті всі їхні сделки, оті всі їхні ритуали, і то воно все бездейственне тепер, ви це знаєте. Да, ви можете займатися рунами. Да. Якщо не займаєтеся, займайтеся особливо. Це буде лікарство ваше від всіх бід, руни. Да. І вищі сили вас слухать, космоенергетикою теж займайтеся, обов'язково, так. Ну, а там сидять обіжені. Головне, що? Самі гадять, а потім самі обіжаються, як на них починає падати їхня ж грязь. Да. Тому що е, постійно з вами соперничали в грошах, в красоті, в удачі, в ді... в пофіг в чому. Соперниця це не означає точно, що соперниця, наприклад, вашого чоловіка є якась там е, прошмандовка. Ні. Соперниця може бути і мама, і, і, і хто угодно. Просто йдуть соревновання непонятно які. А ще саме лучше, коли мужик з бабою соперничає, оце взагалі класно. Піпіськами міряються, в кого що довше. Ви з цього всього діла очищаєтеся. Чистенька ви, як лілія. Чистесенька. Чистесенька, да.
Во, а в них що? Ви почистили собі голову, ментал весь почистили, да. Отих всіх бісів повичищали, що вони вам наганяли, що у вас вічно голова кипіла, страхи були у вас постійно раніше, ви не знали, куди вам йти, і що ви думали, що ви взагалі сходите з ума. Ви від цього всього ісцелилися. Ви від цього всього ісцелилися, і вам помогли духи вашого роду. Так. Вам помогли ваші, і це вам по кармі такий подарок. Подарок, от такий подарок в такому вигляді. Вам такий подарок, да. І мужчина з вами є хороший. Да. І все. Можливо, він раніше випивав, ваш мужчина, зараз прекратив це все діло і закрив дорогу до цього всього п'янства і балаганства. Да. Да. На якорь оті всі посадили всякі прицепки, прив'язки, да? І отих всіх соперників. Все опустили. А вони тим самим, що вони з вами соперничали, відкривають ящик Пандори. Да, тому що ви княгиня. На вас не можна нападати. На вас не можна нападати. Тому що ви знаєте, як все чистити. Ви знаєте, як все чистити. Вас охороняють, і ви в снах можете бачити всі їхні движення. Да. Раніше вам розбили серце. Раніше у вас було сильно розбите серце, дьявол. Через дьявола вам розбили серце. Ви сильно когось любили, ви сильно когось хотіли, ви сильно когось бажали, і вам через дьявола розбили серце. Да. Розбили вашу пару. Розбили вашу пару. А тепер ви все відзеркалили. І тепер кожен, хто тільки буде хотіти на вас нападати, і що би він би не робив, зразу же моментально буде получати дійсно то в троєкратному розмірі, буде від дзеркала відбиватися і буде все обратно возвращатися. Тільки луна поміняється, зразу же все буде відвертатися. Ангел-хранитель постійно ходить з вами. Ви, можливо, навіть говорите з ним, переговарюєтеся. Звісно, на вас дивляться багато різних очей, вам завідують, переговори за вами, розговори, да. Наблюдають за вами, звісно, да. Вони за вами наблюдають, а з другої сторони це ви за ними наблюдаєте. <laughs> Тому що у вас власть. Да. Ви. І дуже зляться вони сильно, що ви от взяли, зайняли тою своє крісло, тоє власне, і за ними наблюдаєте, от вони тепер і зляться. Що їм остається? Тільки говорити, сплетничати. Угу. Тільки сплетничати остається. Так. Вони би, звісно, хотіли освободитися з того всього.
Від тих всіх роботьонок своїх, що вони ісполняли. Ну, тут і привороти робили, да, приворажували, щоб ви працювали, а вони за то гроші получали. Ви взяли і на них кандали накинули. От прекрасно, дивіться, як виходить. Получається так. Вони би хотіли освободитися від тої своєї роботи, так, що вони працювали, так, вони, вони бачать, що треба освободитися. А робили що? Робили привороти, а за ті привороти на них взяли і кандали накинули. Ой, це взагалі замечательно, мені це нравиться. <laughs> Мені це нравиться. Ну і вибор. Що за вибор? О, вибор, розвілка і письмо. Ну і що ж? Ну і получать. Получаємо, значить, це письмо. По розвілочці. Куди кому? Куди кого оформлять? Да. Від кровника. Получаємо письмо від кровника. Да. І випадає у нас вельмишановна відьма, яка заболіла. Нашої відьми може бути рак, нашої відьми може бути якась, е... коротше, одним словом, риба тухла, яка болезнь розкладається, дерево всихає. Одним словом, можливо, ви узнаєте, що якась ота, що вам робила все, та відьма, получить болезнь. Можливо, кров. А за свої ігри не треба було іграти, да, з сущностями не треба було іграти. З сущностями не іграють. Хотілося сильно щастя по судьбі. Щастя по судьбі у вас виходить. Да, у вас щастя по судьбі, багатство, удача. У вас щастя по судьбі. І вона получає предупреждення. Предупреждають. І предупреждають її, дивіться, предупреждають її, молнія, що лупане її пьорун, її башню, розвалиться все нафіг. Да. Можливо, це буде інфаркт або інсульт. По серцю її лупане. Ще раз вона щось зробить, зразу ж лупане. Тільки вона захоче стягнути з вас якусь удачу і гроші, да, із сім'ї вашої захоче стягнути, якусь зробити закальцовку вам, завіслива тварь, зразу же її лупане її же собственне прокляття. Ми там бачили, що зразу ж від зеркала все розвернеться. Крадник вона буде хотіти робити, крадник не вийде, закриється це все діло на замок. На замок. От якщо дивляться якісь такі любителі украсти, підікрасти, перетягнути і стягнути, то знайте, що буде вам. Да. Будете монетки самі считати, прикидуєтеся друзями, вот, прикидуєтеся друзями.
А стали ви не друзі. Так. І за то все, що вони робили, за їхню жадність, за їхні різні цей вот негативні програми, зроблені на вас, вони получають обратний ход колеса, а ви очищаєтеся. Ви очищаєтеся і йдете в свою дорогу, тому що прийшов час. Тому що прийшов час. Приходить, дивіться, приходить час, бумеранг летить, бумеранг летить, тому що ілюзорні були оці всі желання, щоб вас посадити в плен. Можливо, ваші сили із вищі і дозволили спочатку, щоб ви посиділи трошки в тому плену, ви набралися знань, ви набралися сили, і ви поняли, як треба очищатися, і хто ви на самом деле. А тепер прийшов час получати по всій строгості закона. Да. У кого має бути розбите серце, у того буде. Хто рівнував, той буде рівнувати. Хто маніпулював, тими будуть маніпулювати. Все закрутилось, завертілось. Да. Гори непроходні, тому що і подклади приносили вам, в ваш дом приносили, да. Тепер будуть в їхній дом приносити підклади, чорні вдови, да. Дітей їхніх забирати, розставатися вони будуть зі своїми дітьми. Да. Тут плод, розставання і хрест. Як це поняти, ви скажіть мені, пожалуйста. З плодом розсталася і хрест. Да. Можливо, будуть хоронити своїх дітей. Терзати вони тепер себе будуть за всіх сторін. А все за то, що знали, що буде, а не послухалися. Пішли проти, пішли проти. Неправильно вони магію іспор-, іспользували, вони іспортили своїми роботами власне життя. Да. Наблюдають, наблюдають, моляться, наблюдають, моляться, просять духів рода, але духам рода ясно, хто ваше серце скував, і вони знають, і причувствують, причувствують, п'ють, можуть випивати, да. Випиває той цілий шабаш.
Сильно вони сваряться між собою, да, тому що знають, що скоро до них прийде огняний всадник. Да, і що б вони не робили, так і так вони очутяться там, куди вони ходили робити всякі різні свої ритуали. Тобто на кладбище вони ходили, от туди їм і дорога. Да. Чекає їх безденежжя, тому що ви вимили, вимили і почистили усі сплетні, вимітали. Да, ви почистили свого мужчину, да, очистили від отих всіх і закрили все, що було, на кришечку. Да. Оті всі паучі порчі, які тільки нападали на вас, ви все відправили по місту назначення. У вас є ваша ссора, і не дай Боже, хтось до вас сунеться, получить зразу смертельну атаку від вас. Ви тепер з ними бавитися уже не будете. І це все по справедливості. По справедливості. Вони були егоїстами, тепер ви знаєте, вони вас навчили. Раніше ви були, були добра, а вони на вас їздили, а тепер ви стали егоїсткою, і вони сильно розчарувалися, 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 що їхній рід не підтримує, і що всі вольти, які вони закопували, які підкопували, нічого не працює. От такі діла. Ще одну карту витягну з цих, щоб глянути так наверняка, що ожидає цілий отой шабаш, який за вас, на вас постійно всякі діла проводив, що їх ожидає в ближайшому майбутньому. А їх ожидає так, особа військова, виходить, що, можливо, так, їх будуть забирати кудись на війну, їх будуть розграблювати, то є раз, їх ограблять, так, ну і чудесно, і припадок згону, і в кінці алілуя, смерть, і, і закопуємо, присиплюємо земелькою. Все. От що я вам хочу сказати. А вас дальше щаслива сім'я, щаслива ваша сім'я. Дай Бог вам здоров'я, щастя і вищі сили, хай вас охороняють і ваших дітей і рідних. Я вам бажаю мира і щастя над головою. З вами була ваша Солоха. Я вас благодарю за ваші лайки, підписки, за те, що ділитеся з моїм відео. Заходимо на мій другий канал. Ссылочка є в описанні канала. Якщо ви зайдете, почитаєте про мій канал, і там буде ссылочка на мій другий канал. А якщо хтось не хоче заходити, просто натискаєте «Кропива заговори» і зразу вам вискакує другий канал, там, де я роблю чистки воском, яйцем, ділюся заговорами. Підписуйтеся, будемо дружити і розвивати мій канал. Я вас люблю. Па-па!